У Миколаєві спортсмени-аматори виконали комплекс Мерфі в пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи свою країну, і тих, хто зараз стоїть на її обороні. Цей комплекс вправ з кросфіту розробив лейтенант військово-морських сил США Майкл Мерфі, який героїчно загинув у 2005 році в Афганістані. В акції взяли участь військовослужбовці і поліцейські, і просто небайдужі містяни. Які вправи виконували учасники та як це було, дивіться далі.
Днями миколаївці виконали комплекс Мерфі – своєрідний тест на витривалість. Таку акцію організував відомий спортсмен, тренер та волонтер Валерій Кисіль у пам'ять про лейтенанта військово-морських сил США Майкла Мерфі та на честь усіх українських захисників, які боронять нашу землю.
Справи не складні, але загальний обсяг достатньо великий. Це одна міля бігу, це 1609 метрів, 100 підтягувань, 200 відтискань від полу і 300 присідань, і потім ще потрібно ще раз пробігти одну мілю.
Комплекс Мерфі виконують в усьому світі в останній понеділок травня. До акції долучилися миколаївські військовослужбовці, поліцейські та небайдужі містяни.
Мета цього заходу не тільки підтримати кросфіт спільноту всього світу, а також нагадати українському суспільству, що війна триває, і що, виконуючи цей комплекс, ми також шануємо не тільки традиції, кросфіт-традиції, а також згадуємо хлопців, котрі за 9 років полегли, віддали своє життя за наш з вами спокій.
Підтримати учасників акції завітав і голова адміністрації Центрального району Олександр Береза. Каже, дуже поважає традицію вшановувати героїв у такий спосіб, тому ввечері після роботи також планує виконати цей комплекс вправ.
Мені здається, що цей захід, він наочно так показує змінення самої сутності. Тобто сутність змінюється від бойових там фронтових 100 грам, да, до комплексу Мерф. Це кожний готується до цього і піддає себе випробуванням. Тут немає не про того, хто програє, не той, хто виграє. Це просто прийти, взяти участь і віддати належне солдатам, які захищали і захищають батьківщину.
Олена – одна з учасниць акції. Розповідає, її чоловік кожного року виконував комплекс Мерфі. Нині він стоїть на захисті нашої держави на сході України. Тому цьогоріч замість чоловіка вправи виконувала Олена у його бронежилеті.
Сам комплекс дуже важкий, але ти думаєш не про те, як виконувати, не про те, який він важкий, а про те, що вкладає в душу, в принципі, оце все. Один раз я робила мьорф без броніка, сьогодні покращила час, при тому, що була в броніку 7 кілограмів, тому, звісно, чудово.
Організатор акції Валерій Кисіль розповідає, 29 серпня у День пам'яті захисників України спортсмени також планують виконати комплекс вправ, аби таким чином вшанувати усіх українських захисників. За його словами, такі акції – це важливий елемент єднання людей для спільної мети – віддати честь тим, завдяки кому можемо спати спокійно. Катерина Рупташ, Наталя Засядько, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».